Всім привіт! З вами Inspired і це наша четверта практична лекція. Тема цього уроку – іконки. Ми їх вже розробили і зараз будемо зберігати. Поїхали! Маємо іконки. Для початку я хочу видалити непотрібні артборди. У нас їх цілих три. Також хочу видалити непотрібні елементи. І тепер будемо зберігати іконки в деякому форматі. Насправді дуже складно, коли ви зберігаєте іконку в такому вигляді, в якому ви її зробили. Чому це так? Тому що, наприклад, людина відкриває вашу іконку і вже її десь розташовує. Тобто у цієї іконки немає границь, і людина має сама підбирати ці границі. Навіть якщо ви створюєте ці іконки для себе, ви маєте покласти їх в якийсь квадрат, який буде обмежувати вас і людину, для якої ви робите дані іконки. Тому, будь ласка, створюємо прозорий квадрат, в нього не має бути stroke, в нього не має бути заливки і немає обводки. Всю іконку ми групуємо разом. Так само я хочу проробити і з іншими іконками. От що вийшло. Тепер ваша іконка завжди буде знаходитись в якомусь квадраті, який буде обмежувати її. Щодо розміру іконки, щоб не ламати голову над пропорціями, ви просто зберігаєте в квадраті вашу іконку і користуєтесь. Як ми зберігаємо іконки? Обираємо ту, яку хочемо зберігати. Права кнопка миші, Collect for Export, тобто експортувати. Можна експортувати як Multiple Assets і Single. Я обираю завжди Single. І тепер маємо іконку в квадраті, яку можна експортувати в форматах PNG, PNG 8, SVG, JPEG, PDF. Я завжди експортую іконки в форматі SVG. Обираємо робочий стіл і зберігаємо дану іконку. Також є варіант іншого експорту. Для цього вам треба обрати іконку і розгрупувати її повністю.
Тепер обираємо Collect for Export і As Multiple Assets. Тобто ви будете просто експортувати вашу іконку по частинах, але вам може це не бути потрібним, тому просто завжди зберігайте as single asset. І в форматі можете, наприклад, спробувати PNG. Якщо ви хочете, щоб вона була у вас 32 на 32, обирайте 1х. Якщо ви хочете трохи кращу якість, обирайте 2х, тобто ваша іконка вже буде 64 на 64 пікселі. Я іноді зберігаю на 4х, якщо людина не захоче потім використовувати мою іконку в форматі 32 на 32, в 4х вона зможе зробити, яку їй треба. Ось Asset 1. І у нас ось така іконка вийшла в форматі SVG, в мене відкрилася в іншому файлі. І тепер на 4х PNG у мене теж є. Можемо її використовувати, наприклад, в Figma. Перетаскуємо Figma. І тут вже маємо іконку 128 на 128. Хочемо зробити менше, робимо. І якість у нас трохи краще залишається, ніж якщо б ми одразу манюньку таку зберігали. От, також в Figma можемо додати файл SVG. Обираємо і перетаскуємо. І ось таку іконку в квадратику маємо. Якщо хочемо, можемо просто обирати іконку і квадрат залишати. Можемо її розбирати, якщо вона в форматі SVG. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Бажаю вам натхнення і до нових зустрічей. З вами Inspired.